Як живуть прифронтові населені пункти Запорізької області по обидва боки від лінії бойових дій? Наскільки складною там є гуманітарна ситуація і як рятуються місцеві жителі? Що відбувається у зоні бойових дій на Запоріжжі і чи змінюється лінія фронту на цьому напрямку? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Запорізькій області на прифронтових територіях більше ніж 10 тисяч людей проживають без води, газу і електрики. Про це днями в ефірі телемарафону повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, 50 прифронтових населених пунктів області вже понад 2 роки перебувають у складній гуманітарній ситуації. Але місцева влада за допомогою донорів забезпечує людей усім необхідним.
Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Звичайно, це лише десята частина від того, що було раніше, але тисячі мешканців, десятки тисяч залишаються і продовжують чекати на повну деокупацію нашої Запорізької області, нашої держави. Звичайно, ми забезпечуємо. І тут я хочу подякувати нашим донорам, які допомагають не лише продуктами харчування, матеріальною допомогою, а тим, щоб забезпечувати свердловини насосами, тим, щоб доставляти до мешканців медикаменти, тим, щоб <clears throat> підтримувати їх всіляко, доки вони живуть здебільшого в підвалах.
Іван Федоров закликає жителів прифронтових територій виїжджати звідти. Втім, за його словами, до цього готові не всі. Із початку травня виїхали лише 6 людей, каже посадовець.
Здебільшого це виїжджають маломобільні люди. Ті, хто вже не в силах поратися з своїми недугами на територіях, наближених до бойових дій. І тут, завдячуючи нашій національній поліції, рятувальникам, то здійснюється евакуація і вивозяться наші мешканці в більш безпечні місця. А також ми розуміємо, що евакуація відбувається щодня із Запоріжжя. Також є потяги, які завдяки Укрзалізниці безкоштовно наших мешканців погоджуються вивозити з міста Запоріжжя також в безпечні місця. А безпосередньо наші міжнародні партнери надають матеріальну допомогу тим, хто евакуювався.
Тим часом російська армія продовжує щоденно обстрілювати Запорізьку область. Упродовж 13 травня окупанти 462 рази вдарили по регіону. Під вогнем перебували 7 населених пунктів: Гуляйполе, Левадне, Роботине, Мала Токмачка, Малинівка, Новоандріївка і Кам'янське. Ми вирішили дізнатися, як живуть люди у прифронтових населених пунктах по обидва боки від лінії розмежування і як ситуація може розвиватися далі. Голова Степногірської селищної військової адміністрації Василівського району Ірина Кондратюк розповіла новинам Приазов'я, що до цієї громади належить 9 населених пунктів. Вона розташована за 4 кілометри від фронту.
Ну, наша громада налічує 9 населених пунктів, п'ятеро з яких були в окупації. На сьогодні з п'яти залишається один тимчасово окупований, чотири вже деокупованих.
І 4 населених пункти, які не були в окупації. Сьогодні з 9,5 тисяч, які були до війни, почти 3 тисячі на сьогодні. Всі інші люди евакуювалися. Постійні обстріли, міномети, артилерія, постійно. По цим 4 населеним пунктам, в яких мешкають люди. Тому що в інших у нас цивільне населення не мешкає, які деокуповані, всі виїхали. А в цих 4, да, вони кожного дня під обстрілами.
Майже половина населених пунктів громади знищені повністю. Там немає жодного вцілілого будинку, каже посадовиця.
4 вони повністю знищені, там немає ні одного жодного будинку. Ну, Павлівка, Лук'янівка десь на 50%, Степногірськ десь процентів, то теж 50%, ну не 40-50 десь. Приморське трохи менше. Працюють в двох населених пунктах, працюють магазини, працює підвоз продуктів є, і гуманітарна допомога є продуктова кожного місяця. На жаль, аптеки не працюють, амбулаторії сімейної медицини працюють, швидка допомога, на жаль, теж не працює, ну, з труднощів. Так, аптеки не працюють. Ну, є транспортне сполучення з містом Запоріжжя, в яке ми можемо поїхати.
Люди залишаються жити у громаді попри складнощі, оскільки не мають коштів орендувати житло в інших регіонах, каже Ірина Кондратюк. Деякі з місцевих жителів, які раніше виїхали, вже повернулися з тих самих причин.
У них немає коштів винаймати житло і мешкати. Вони отримують одну пенсію, на яку вони не можуть. У нас дуже багато людей повернулися, потратили всі кошти, які були, і повернулися додому. Більше в них коштів немає жити на чужбині. Гуртожитки пропонують, яких також треба сплачувати. І тих коштів, які тут люди вели домашнє господарство. У них було, ну, яка-то птиця, яка-то живність, городи. Вони додатково це ще мали на себе, а поїдуть вони в місто, що вони будуть мати? Нічого. Там, де безкоштовно розселяють, люди не хочуть. От ці от шелтери, де колективне помешкання, люди не хочуть. Кожна сім'я – це індивідуальна таке, да, ячейка.
За понад 2 роки повномасштабної війни люди вже пристосувалися до особливостей життя у прифронтовій зоні, додала голова Степногірської громади.
У нас газу не було й до війни. Його так сюди і не протягнули в наші населені пункти. Ми навчилися виживати без газу і без електрики. Вода, крім Степногірська, в населених пунктах є централізована. В Степногірську підвозимо машинами воду. Вже третій рік. Електроенергія після обстрілів буває, що немає. Ну, поки намагаємося відновлювати. Є генератор, який ми підключаємо. Ми навчилися виживати. Банки нас не обслуговують, на жаль. Вони нас не обслуговували і ще й до війни. Пошта працює, допомагають будівельними матеріалами, Людям надаємо. Волонтери нам дуже допомагають. Кожного місяця привозять продуктові набори, привозять і гігієну. Я ще раз хочу наголосити на тому, що ми, на жаль, вже привикли і навчилися виживати в таких умовах. У нас єдине прохання, ну якби єдина мрія, щоб це жахіття закінчилося.
Наша кореспондентка Євгенія Назарова відвідала село Приморське, що у Степногірській громаді. Місцеві жителі розповіли про наслідки російських обстрілів, як намагаються себе убезпечити і чому не виїжджають із села.
Це те, що прилетіло 8 березня до людей. Осколки летіли аж сюди, оце пробило кришу, ну ванну пробило. От того ж прильоту, це один тут, один там. Воно все, виходить, ну так металічне, її прям розвернуло. Підвал у нас, там, якщо що, у нас двойна стіна є, то ховаємося так. Зараз ми ходимо тільки за продуктами сюди. Можна спускатися тут, ну, живності нема. Тут у нас одне спальне місце, там друге, тобто можна сісти, одіялами укритися. Ну, буржуйку хлопці давали, буржуйкою обігрівались, коли холодно було. Трошки углубили, укопали. Бо як вода була, прийшла, воно десь отак от намилило. Там страшне, що наробило. А ось усе було залито і оце все углубили.
Це чиє місце?
Мала дитина. Вона тут сидить, я біля неї сиджу. А так, та воно коли гепають, отак от ось стали, стоїмо хоч. Ну тут хорошо, чим є другий виход, можна доски зняти і вийти, що тут хоч ну, не так опасно.
Не страшно от лишатися у вас відносно так поряд?
Да, 9 кілометрів, от усе вони отут за поворотом. Росія, ну, а що робити? Страшно, не страшно, так хоч ми виживемо, хоч на огороді виживемо. Ну, по що посадимо, виросте. Родичі живуть в місті, ну, вони самі бояться, їм самим страшно в місті бути. Так що, поки тут. <laughs> Поки ми тут, все буде добре.
Також ми вирішили дізнатися, якою є на зараз ситуація в окупованих населених пунктах Запорізької області, що наближені до зони бойових дій. Начальник міської військової адміністрації Токмака Олександр Чуб розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті час від часу стаються вибухи через роботу російської ППО.
Якщо брати ситуацію в Токмаку, вона була, є і, мабуть, і буде напруженою, бо Токмак є прифронтове місто, і якщо раніше там було майже затишшя, то зараз ми і в новинах чуємо, і в пабліках, що в Токмаку є вибухи, але треба їх поділити, чиї це вибухи. В місті Молочанську або десь там поряд знаходиться ППО. Вони використовують своє ППО, але не зрозуміло як, або Вони, ці ракети їхні розриваються над містом Токмаком, або вони намагаються збивати ракети і вони падають знов же на місто. Це є декілька прикладів, що їхні ракети ППО падають на такий жилий квартал, як Ковальський в місті Токмаку, і розрушують будівлі.
Також у місті бувають перебої з електрикою, каже посадовець.
Все залежить від світла. Є світло, є вода, є, якщо немає поривів. Світло, частково виключається, а вода, по цьому не страдають. А от чи працюють комунальні підприємства, може вони і працюють там на папері, але місто загажене. Сміттєзвалище утворюється по місту, по вулиці. Якщо йде дощ, то біжить не дощова вода, а так муляка, як грязь, по вулиці не чистяться. Це було опубліковано в пабліках,
Люди зазвичай активніше виїжджають із Токмака після чергових обстрілів, додав Олександр Чуб.
коли було окуповане місто Токмак. Я вже казав, це неодноразово, воно було окуповане на другий день повномасштабної війни, але при цьому не було багато, майже не було пошкоджень будівель. І тому токмачани мало покидали місто, трималися своїх осель. Зараз же ми бачимо, як тільки є прильоти або як тільки є враження їхніх ППО, то періодами прилетіло, частина людей виїхала. Знов таки, що прилетіло, люди, це людський фактор страху. Звичайно, людям незручно там, коли поряд з тобою живуть солдати, яким, можна сказати, наплівати, чи чисто в хаті, чи чисто на вулиці, чи чисто в місті, ходять зі зброєю.
Ми також поспілкувалися із жителькою міста Пологи. На умовах анонімності жінка нам розповіла, що гуманітарна ситуація у цьому населеному пункті не така складна, як 22-го року. Але людям, які не співпрацюють з окупаційною владою, виживати дуже тяжко.
Повідкривались магазини, аптеки, є де купити найнеобхідніші речі. Головне були б кошти. От якраз їх відсутність у переважної більшості людей, що тут залишились, проблема. Той, хто не співпрацює з окупантом, ледве виживає. Ціни справді космічні. До лікарні потрапити можна лише за росіянським паспортом і за наявності російської медичної страховки.
У Пологах постійні проблеми зі зв'язком і електропостачанням, каже жителька. Також місцеві постійно чують, як російські військові обстрілюють підконтрольну Україні територію Запорізької області.
Дуже тяжко нині і зі зв'язком, особливо у прифронтових селах. Українські оператори сюди просто не добивають, а російський зв'язок жахливий, не говорячи про мобільний інтернет. Існують постійні проблеми зі світлом, багато населених пунктів досі залишаються без газу та води. Однак, порівнюючи ситуацію з прифронтовими районами, але на вільній землі, тут життя по-іншому складне. Напевно, головна відмінність в тому, що наші воїни не обстрілюють громадянську інфраструктуру, принаймні намагаються не завдавати шкоди звичайним людям в той час, коли окупанти цілять по цивільним будинкам. Реально страшно чути вильоти, коли знаєш, що ці снаряди впадуть десь у Оріхові, Гуляйполі чи Степногірську.
Жінка також додала, що виїхати з окупації наразі дуже складно і ризиковано.
Люди в окупації, як і раніше, чекають на звільнення. Непросто, важко, особливо молодшому поколінню. І виходів насправді у населення небагато. Попри гучні заяви посадовців про можливість виїзду через Сумщину, це зробити майже нереально. І судячи з коментарів тих, кому це врешті вдалося, піший перехід – це суцільна пустеля із залишених людських валіз, усіяна вирвами від вибухів. Одна людина з 10 може пройти ворожу фільтрацію. Зовсім не факт, що вона дійде до території вільної України.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Як можуть далі розвиватися бойові дії на запорізькому напрямку? Військовий оглядач Богдан Мірошников розповів новинам Приазов'я, що ситуація у цьому регіоні складна, але контрольована. Головна мета російської армії – це ліквідація Роботинського плацдарму, який Сили оборони України відвоювали минулого літа. Для цього завдання окупанти накопичили достатньо відчутну кількість сил та засобів, каже оглядач.
Сили по особовому складу переважають наші десь у 4 рази, по арті у 6 разів, по бронетехніці десь разів у 5. Все, що вдалося ворогу, це відтіснити наші сили від їх головної лінії оборони, яка знаходиться між Роботиним та Вербовим, там, де так звана лінія пірамідок. Ось це їм вдалося. Вони нас відтіснили туди на глибину десь 1 кілометр від тієї лінії. Але слід розуміти, що і до того у них також є лінія оборони, але просто та найголовніша. І свого часу ми контролювали ділянку десь 5 кілометрів по ширині та 2 кілометри по глибині на цій лінії оборони. Зараз нас там вже немає, тобто ворог нас звідти вибив. Також ворог підібрався до західних околиць Роботиного, а щодо півдня села, там взагалі коїться щось не дуже зрозуміле для всіх. Ну, те, що там Бермудський трикутник, де зникають ворожі підрозділи, техніка та сила, Особовий склад. Це зрозуміло, але це нам дається дуже важко. І ці рейди, чим далі, тим їх більше, і тим вони поглиблюються. І йдуть все більшими та більшими силами. Тиск там постійний, що у Роботиному, що на ділянці між Роботиним та Вербовим. Тиск постійний та потужний.
Якби минулого літа українські військові не звільнили Роботине, зараз бої точилися вже б за інші міста на підконтрольній Україні території. Так вважає Богдан Мірошников.
Якщо б ми прошлого літа не створили цей плацдарм, то зараз бої були б за Оріхів. А то вже і далі Оріхова. Це також слід розуміти. Тобто були б і за Оріхів, за Гуляйполе, скоріш за все. А так ми сковуємо значні сили ворога на одному невеликому клаптику землі розміром станом на зараз десь 10 на 10 кілометрів. Чи помітні їх просування? Так, помітні. Їх головний успіх – це те, що їм вдалося відкинути нас від їхньої головної лінії оборони та вчепитися за південні околиці Роботиного і створити сіру зону майже на половину села. Тобто вони навіть до півночі села можуть доходити, поки не будуть ліквідовані. Але північні околиці наші воїни ще тримають. Окупанти у Роботиному не контролюють нічого, вони діють там набігами, наскоками. Причому доволі сміливими наскоками вони діють, тому що ми, наприклад, не можемо собі дозволити так тупо вбивати піхоту та бронетехніку, йти колонами на бронетехніці, на мотоциклах, на чому завгодно. Ми такого собі дозволити не можемо. Вони з людським ресурсом не рахуються, їм на людське життя та здоров'я все одно, тому маємо те, що і маємо.
Далі ситуація залежатиме від того, чи вдасться силам оборони України втримати Роботинський плацдарм, а також від розвитку подій на інших напрямках фронту, додав оглядач.
Я не думаю, що у них вистачить сил на тривалу наступальну операцію, тому що після таких набігів вони також залишились без частини свого потенціалу, без частини резервів. Плюс резерви вони частково перекидували на Авдос та Мар'їнку з Роботиного.
Тому там я би не можу сказати, що там їх дуже багато. Тому будемо дивитися далі, що там відбувається, і від того вже можна буде щось більш конкретне говорити та робити якісь прогнози.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.